Всім привіт! З вами Mediator, і продовжуючи розповідь про свою мандрівку Закарпаттям, я завітаю до водоспаду Шипіт, що знаходиться на північних схилах гірського масиву Полонина Боржави, при підніжжі гори Гемби.
Я дістався водопаду. Куча туристів, які створюють затори. Водопад Шипіт один такий із найкрасивіших водопадів Закарпаття. Він такий найповноводніший. Найповноводніший він, звісно, коли тають сніга і вода сходить. Так, зараз я почитаю, де тут що, куди йти. Водопад Шипіт, ага, мені сюди. Заплатив десять гривень на вході. Велосипеда залишив біля охорони. Сказали, що все буде нормально. Ну, повірив на слово.
Водоспад розташований у глибокій ущелині річки Пилипець і під час туристичного сезону притягує до себе дуже багато відпочиваючих та туристів.
Красивий вигляд, люди фотографуються, тут, звісно, мабуть, погано чуть все, тому що такий шум. Власне кажучи, він називається Шипіт, тому що коли весною збігає вода і він самий повноводний, його далеко чути, і це як такий шепіт, шепіт гір.
Водопад згадується на сторінках багатьох літературних оповідань, а місцеві жителі залюбки розкажуть вам легенди про хрустальні води Шипота, які, як більшість карпатських історій, розповідають про безмежне кохання. Щорічно, починаючи з дев'яностих років, на початку липня, неподалік водопаду проходить неформальний фестиваль, на який приїжджають хіппі з усієї країни. Кульмінацією святкувань є свято Івана Купала.
Буду спускатися. Каміння дуже слизьке. Там ще купатися навіть хтось буде. Не хочу їм заважати.
По чому вино?
п'ятдесят півтора літра.
А?
п'ятдесят півтора літра.
А яке таке солодке є?
Є солодке.
Да? А можна якось попробувати ще? Да? Давайте.
Придбавши домашнє вина і повертаючись до велосипеду, я натрапив на місцеву свинку, яка, як мені сказали, вже дуже стара, щоб стати шашликом, тому доживає віку, тішачи дітвору.
Нагулявшись біля водопаду, освіжившись, буду їхати далі. Бо вже половина дня пройшла. Я ще тільки на водопаді, мені ще один перевал, а потім на Синевір. Не знаю. Навірно, вже аж по темноті я туди доїду. Але доїхати потрібно до самого Синевіра.
Дивіться у наступній частині.
Як вам така краса? А? Всього лиш на всього, що для цього потрібно, це проїхати десять кілометрів вгору.
Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі на вас чекає ще багато цікавого.